Євангелія від Матея, розділ чотирнадцятий. Того часу чутка про Ісуса дійшла до Ірода четверовласника, і він сказав до своїх слуг: «Це Йоанн Хреститель, це він воскрес із мертвих, і тому чудодійні сили діють у ньому». Бо Ірод був схопив Йоанна, зв'язав його і вкинув у темницю через Іродіяду, жінку брата свого Филипа. Йоанн бо говорив до нього: «Не можна тобі її мати». Він хотів його вбити та боявся народу, бо його мали за пророка. Коли настав день народження Ірода, дочка Іродіяди танцювала перед усіма й догодила Іродові. Отож, клянучись, обіцяв їй дати, чого тільки попросить. Та, під намовою матері своєї, сказала йому: «Дай мені тут на полумиску голову Йоанна Хрестителя». І засмутився цар, але задля клятви і тих, що разом за столом сиділи, звелів дати. Тож послав стяти голову Йоаннові в темниці. Принесли, отже, на полумиску його голову і дали дівчині, а та піднесла своїй матері. І прийшли його учні, взяли тіло й поховали його, і пішли та сповістили про те Ісуса. Почувши це, Ісус відплив звідти човном у пустинне й самітне місце. Народ же, довідавшись про це, пішов за ним з міст пішки. А вийшовши, Ісус побачив силу народу і змилосердився над ними та вигоїв їхніх недужих. Як же настав вечір, підійшли до нього його учні й кажуть: «Пусте це місце, та й час минув уже. Відпусти людей, нехай ідуть по селах та куплять собі поживи». А Ісус сказав їм: «Не треба їм відходити, дайте ви їм їсти». Вони ж мовлять до нього: «Ми маємо тут тільки п'ять хлібів і дві риби». Тоді він каже: «Принесіть мені їх сюди». І, звелівши народові посідати на траві, взяв п'ять хлібів і дві риби, підвів очі до неба, поблагословив і розламав ті хліби, і дав учням, а учні – людям. Всі їли і наситились, і назбирали кусків, що зосталися, дванадцять кошів повних. Тих же, що їли, було п'ять тисяч чоловіків, окрім жінок та дітей.
І зараз же спонукав учнів увійти до човна і переплисти на той бік раніше від нього, тим часом, як він відпускав народ. І коли відпустив народ, пішов на гору помолитися на самоті. Як звечоріло, він був там сам один. Човен уже був посеред моря, і його кидали хвилі, бо вітер був супротивний. О четвертій сторожі ночі Ісус прийшов до них, ступаючи морем. Учні, побачивши, що Він іде морем, жахнулись. То привид, заговорили, і закричали з переляку. Та Ісус тієї ж миті мовив до них: «Заспокойтесь, це я, не страхайтеся». Аж тут Петро озвався до нього і каже: «Господи, коли це Ти, повели мені підійти водою до Тебе». «Підійди», – сказав Ісус. І вийшов Петро з човна, почав іти по воді і підійшов до Ісуса. Але, побачивши, що вітер сильний, злякався, почав потопати й крикнув: «Господи, рятуй мене!» Ісус же притьмом простягнув руку, вхопив його і мовив до нього: «Маловіре, чого засумнівався?» І як увійшли до човна, вітер ущух. А тоді ті, що були в човні, вклонилися йому до ніг, кажучи: «Ти істинно Син Божий». І, перепливши, прибули в землю Генезарецьку. Пізнали його люди цього місця і розголосили по всій тій околиці вістку про нього. І принесли до нього всіх недужих, та й просили його, аби тільки приторкнутись їм до краю його одягу. І скільки їх доторкалося, одужували. Друге послання до Коринтян, розділ тринадцятий. Оце втретє йду до вас. Кожна справа вирішиться за словом двох або трьох свідків. Я вже перед тим сказав і ще раз повторюю, як за другої моєї присутності, так і тепер у відсутності. Як прийду знову, то не щадитиму тих, які раніше згрішили, і усіх інших.
Ви бо шукаєте доказу, що у мені говорить Христос, який супроти вас не безсильний, а сильний між вами. Його ж розп'ято із-за немочі, але Він живе з Божої сили. Та й ми, хоч і немічні в ньому, однак будемо з ним жити з Божої сили супроти вас. Досліджуйте самих себе, чи ви у вірі? Випробовуйте самих себе. Хіба не знаєте самі по собі, що Ісус Христос у вас перебуває? Хіба ви не випробувані? Та сподіваюся, ви спізнаєте, що ми не є невипробувані. Ми молилися до Бога, щоб ви ніякого зла не чинили, не щоб ми з'явились випробувані, але щоб ви добро чинили, навіть якби ми самі з'явилися невипробувані. Бо ми не можемо нічого проти правди, а лиш за правду. Ми бо радуємося, коли ми немічні, ви ж міцні. Власно, про це ми і молимося, про вашу досконалість. Тому і пишу вам це, не бувши поміж вами, щоб, коли прийду, не вживати строгості силою влади, яку дав мені Господь на те, щоб будувати, а не руйнувати. А втім, брати, радійте, прагніть до досконалості, підбадьорюйтеся, будьте однієї думки, живіть мирно, і Бог любові та миру буде з вами. Вітайте один одного святим цілунком. Всі святі вас вітають. Благодать Господа Ісуса Христа і любов Бога, і причастя Святого Духа з усіма вами. Псалом сто тридцять восьмий. Я буду дякувати, Господи, Тобі з усього серця, перед богами буду Тобі псалми співати. Упаду ниць перед Твоїм святим храмом і буду дякувати імені Твоєму за Твою милість і Твою правду, бо Ти понад усяке ім'я возвеличив Твоє слово.
Тоді, як я візвав до Тебе, Ти вислухав мене, Ти мене підбадьорив, вливши в мою душу силу. Усі царі землі, о Господи, будуть Тобі дякувати, скоро почують слова уст Твоїх. Будуть співати про путі Господні, велика бо Господня слава. Бо хоч Господь високо, покірного Він бачить, і гордого Він пізнає здалека. Хоч я ходжу посеред лиха, Ти мене оживляєш, Ти проти ворогів моїх шалених руку простягаєш, і Твоя десниця мене спасає. Господь почате доведе до краю задля мене. Милість Твоя, о Господи, повіки, не покидай діла рук Твоїх. Книга Приповідок, розділ дев'ятнадцятий. Ліпше убогий, що ходить у своїй невинності, ніж дурний з нещирими устами. Навіть горливість без знання недобра, а хто надто поспішає, помилиться. Безумність людини руйнує її долю, та й ще на Господа вона серцем гнівається. Багатство множить друзів, а бідного покидає і друг його. Фальшивий свідок не уникне кари. Хто дихає брехнею, не знайде рятунку. Багато тих, що запобігають у князя ласки. Кожен друг тому, хто дає гостинці. Убогим всі брати нехтують, тим більше його друзі віддаляються від нього. У кого забагато приятелів, матиме з цього шкоду, так само, хто вганяється за чужими справами. Хто здобуває мудрість, той любить свою душу. Хто розуму пильнує, той знайде добро.
Неправдомовний свідок не уникне кари. Хто дихає брехнею, той загине. Не личать дурневі розкоші, тим менше слузі панувати над князями. Розважність людини – це бути повільним до гніву, слава її – переступи забувати. Гнів царський, мов рик лева, а його милість, як роса на рослину. Дурний син батькові нещастя, а суперечки жінчині – безупинне води накрапання. Дім і достатки – то по батьках спадок, але розумна жінка – то від Господа. Лінивство глибокий сон наводить, душа недбала буде голодувати. Хто береже заповідь, той береже себе самого, а хто словом нехтує, той помре. Хто чинить бідному добро, той Господові позичає, і він йому відплатить за його добродійство. Карай твого сина, поки є надія, але б'ючи, не бий його до смерті. Вельми гнівливий прийме кару, бо коли його хочеш рятувати, зробиш ще більше гнівливим. Слухай пораду і приймай навчання, щоб стати мудрим наостанку. Багато задумів у серці людини, але воля Господня, вона встоїться. Плід людини – її милосердя. Убогий ліпший, ніж брехун. Господній острах життєдайний, насичений ним в спокої перебуватиме, і лихо його не спіткає. Ледачий запускає свою руку в миску, та тяжко йому її до рота донести. Коли насмішника вдариш, той простодушний стане розумнішим. Коли розумного скартати, він набереться знання.
Хто обдирає батька і проганяє матір, той син ганебний, безсоромний. Кинь, сину, слухати науку, що відводить від слів розумних. Лукавий свідок глузує з правосуддя, а уста грішників пожирають беззаконня. Готові на насмішників дрюки, і на спину дурних удари. Книга пророка Амоса, розділ третій. Слухайте це слово, що Господь говорить проти вас, діти Ізраїля, проти всієї родини, яку я вивів з єгипетського краю, кажучи: «Лиш вас я знаю з усіх родин землі, тому і покараю вас за всі ваші провини. Хіба йдуть двоє укупі, якщо не згодились? Хіба рикає лев у лісі, коли він здобичі не має? Хіба левеня здіймає голос з логовища свого, нічого не впіймавши? Чи потрапить у сельце на землі пташка, коли немає принади? Чи здійметься сельце з землі, коли нічого не впіймало? Хіба засурмить сурма у місті, а народ не сполохнеться? Чи станеться у місті якесь лихо, що його Бог не спричинив би? Дійсно, Господь Бог не робить нічого, не об'явивши намисли свої своїм слугам-пророкам. Зарикає лев, хто не настрашиться? Господь Бог заговорив, хто не запророкує? Оповістіть це на палацах у Ашдоді і на палацах в єгипетському краю, і скажіть: зберіться на горах Самарії і гляньте на величезне в ній безладдя і утиски посеред неї. Вони не знають діяти чесно, каже слово Господнє. Вони громадять насильства і здирства у своїх палацах. Тому ось як говорить Господь Бог.
Ворог обложить край, повалить у тебе твою потугу, пограбовані будуть твої палаци. Так каже Господь. Так як пастух із пельки лева вириває пару ніг чи клаптик вуха, отак сини Ізраїля, що живуть у Самарії, врятуються з кутком від ліжка, з підніжжям від постелі. Слухайте і свідчіть проти дому Якова, каже слово Господа Бога, Бога сил. Бо того дня, коли каратиму Ізраїля за його переступи, я покараю і вівтарі у Бетелі, і роги жертовника будуть повідбивані і попадають на землю. Я вдарю по домі зимовім і домі літнім, доми зі слонової кості зникнуть, і кінець прийде на доми великі, каже слово Господнє.